Доброго дня, мої шановні, уже й заскучили, мабуть, і ще торби не зовсім повні, та люди з лісу щось несуть. Щось захотів і я принести, хоч кажуть, гриб іще не скрізь. Тож опускаємо наші весла і гребем, провіримо наш ліс. Хто у нас вперше на каналі, ви не листайте, не спішіть. А це кіно дивіться й далі. Та коментар свій залишіть. Віршем говорим до грибочків. Це все для вас, бо ви ж наш гість. З віршем знаходим грибні точки. Звучить тут й до кацапів злість. Лунає вірш на кожнім кроці. Знімаєм ліс у всій красі. І віримо, в наступнім році підем до лісу ми вже всі. Закінчиться війна проклята, бо вже втомилися від сліз. Діждуться діти маму й тата, щасливі сім'ї підуть в ліс. Війна в минулому вже буде, благословенний прийде час. Це відео згадають люди, скажуть, прав був дід Панас. Так, поки гарно всі всідайтесь, а я вас лісом поведу. Дивіться, не переключайтесь, я зараз вам гриба знайду. Ось бачите, усе готово. Пообіцяв, вже є. Один зламався, друзі, чесне слово. А тут ще й тато. Той був син. <laughs> Ось такий трішки більшіший. Так, як мені говорили, грибок починає вилізати, але ще дуже і дуже молодий. Ну що ж, на сушку ми і так збирали непогано. Треба щось і маринувати. Йдемо далі.
Друзі, я вам відкрию велику таємницю. Оцей старий хрич, ваш покорний слуга, він дуже хитрий. Та, третя година дня. Не без того, що море людей вже перебіглося. Дід, бачите, таку, таку долинку спускається, хоч тут незручно ходити, але тут повинно було не бути тих лінивих, правильно? Котрі йдуть по рівній території і думають, що гриб на них кругом чекає. О, бачите, тут уже у нас трапляється трошки веселіший козачок. Так, кошечок трошки далі стоїть, бо я вже територію обійшов кругом них. Я їх двох побачив, цього першого, а цього під самим буком, під коренем, бачите? Тут ще й заглядав, не знаю, який його розмір, теж вроді не дуже манюній. О, коріння не пускає. Зараз ми його прорвемо, то коріння, і витягнемо. О, і ось такий другий. І обійшов, більше не видно було, але нам і двох достатньо. Ми ж тільки прийшли. Будемо трохи спішити, тому що у лісі темніється скоро. Ідемо. Серед моїх підписників, глядачів, є дуже багато досвідчених грибників, я це бачу по коментарях. Але якщо є починаючі, які хочуть якихось підказок, пам'ятайте раз і назавжди. Ліс любить пам'ятливих. Запам'ятайте місця, де ви знаходили гриби. Хто дивиться мене давніше, може і запам'ятав собі, як я кричав тут до дівчат. Вон там у нас афеник. Я кричав: дівчата, ви не чіпайте мої гриби, а я не буду чіпати ваші ягоди. І я біля цього такого дерева лежачого був знайшов гарного біленького. Проходив недалеко, а гляну під то дерево. Зараз пані Іжовська скаже, а вам, діду Панасе, на лежачі дерева щастить. Та, та, що є, то є, Наталочка. Ви праві. Ось такий стоїть грибочок, бачите? У нас іде по наростаючій, з меншого до більшого і до більшого, і цей ще трішки більший. Ну, я би хотів, щоб до години сьомої ми вже зривали кілограмові. Не знаю, чи вони встигли такі вже вирости. Ось такий наш черговий грибочок. Йдемо. Ось, і як я вчив, пам'ятаєте? Ось тут ми цього грибочка зірвали, а тепер дід обійшов територію, позаглядав, ніколи з того місця не тікайте. Позаглядав, а тут росте ой, іще одненький. Цього разу він має ось такий вигляд.
Не тікайте ніколи з того місця, де знайшли гриба. Походили, покрутились, фокус навели добре, позаглядали. Може бути і парочка, а може бути їх ще і кілька. А може бути і кільканадцять. Так, це підказка для тих, хто хоче вчитися збирати гриби. Коли хочеш знайти гриба, ти вже в кожному листочку гриба бачиш. <laughs> Але коли ти дійсно попадаєш на гриба, я вам покажу прямо звідси. Я їх побачив і зразу зупинився. Бачите, оцей патик лежить. І от я звідси його побачив, бо я вже навіть сумнівів не маю, там їх вроді навіть два. Вроді не видно, правда? Вроді не видно. А от бачите? Ага, це вже я вам зблизив, ніби ви дивитесь з двох метрів. А я його побачив ще звідси. Та, два це точно вже бачу, а далі будемо дивитися. Ось вони. Ні, вже я третій бачу, бо я побачив ось цього був, а його відрізнити я зумів на такий навіть відстані, що це грибок. Ось. А ось цього я побачив потім другого. Ось такий. А ось тут за листочком є і третій. Бачите, який молоднячок. Ось таких три грибочка. Давайте разом пошукаємо. Я багато часу не буду віднімати, але якщо їх три, то може бути хоча б четвертий. Я вже не кажу про п'ятий, шостий, але хоча б четвертий ми можемо знайти разом. Бо щось так кажуть, що гриб росте парним числом. Не знаю, наскільки то правда, но, но не бачу нічого. Не буду займати часу, йдемо шукати гриби. Друзі, я хочу показати якість осіннього гриба. От дивіться. Бо там в мене були конкурсанти. Бачите, яке воно все біленьке, чистеньке. Це є осінній гриб. Мої конкурсанти скажуть, дід оголосив, що гриби висилає. Щось не висилає старий? Ні-ні. Я просто, шановні мої глядачі, переможці, я просто літні гриби і сам з'їм, а вам я хочу саме осінніх вислати. Так що ще почекайте, поки я їх назбираю, повисушую, а потім буду відправляти. Тільки хто зі мною ще не має контакту телефонного, обов'язково зв'яжіться. Мені треба знати адресу і куди висилати гриби. Все. Відпочив трішки, грибочки почистив і йдемо далі.
А ось цього красеня я, друзі, запримітив звідси, так метрів за шість-сім. Ось він по центру екрана. Його здалека було видно. Знову ж таки у нас поки йде по наростаючій. Бачите, який красивий. Навіть дуже. Ось так. Ходив. Ходив, панове, добрих, як вони твердо сидять. Ох, як він тяжко витягається. Угу, є з парочкою навіть. Ходив добрих з півгодини, може й більше. Ще кусок лісу захопив, ось так, бачите, шапочками зрослися. Менший з більшеньким. Не попадалося нічого, захопляю ще одну територію, по ній подивлюся. Поки було сумнувато, а цей грибочок мене розвеселив. Йдемо. А ось цей красень буде претендувати на звання самий красивий гриб дня. Бачите, як він красиво дуже росте у такому моху. І так його добре видно. І він досить немаленький. Опа. Зустрів щойно дядька, не буду брехати, вісімдесят чотири або вісімдесят шість років йому. Кажу, дядя Федя, і що? Кажу, людей було море. Ось такого грибочка я щойно підняв, друзі. Каже, там бачу двох, там бачу трьох. Я кажу, бачите, ми з вами зайшли після обіда і ще людей бачили, бо я не зустрічав, правда. Кажу, що робилося зранку? Народ ринувся до лісу, тому що грибочок хай не сильно, але почав виростати з землі. Все. Красень, красень. І ось вам, будь ласка, купа людей в лісі. Кажуть, гляньте, як можна отакого гриба <laughs> було не замітити. Він як мені на очі блиснув, я знов зразу зупинився. Дивлюся, то теж нога гриба. Червоняк, який потужний, можна сказати. Вже сказав. Бо дійсно такий потужний. А біленька ножка, <laughs> як сніг. Цікавий гриб. Досить цікавий. Хотів вам, друзі, догодити. Тому й старався, звісно, я. Не шкодував я ніг ходити.
І ось тобі ціла сім'я. Сімейку червонячків я натрапив. Першого я пошкодив, бо я знімав YouTube, для YouTube Shorts спочатку, а потім його не замітив. Ось таких три, а ось тут і четвертий, а ось тут і п'ятий. Та, та як я казав, а через кілька кроків їхній тато для цієї сімейки. Ось так. Проходив бучиною, а поруч наша славна березина, я не міг не вступити. Пішов березнячок і стрілянув пару червоняків. Ішов я, друзі, по такій стежині переходити в буковий ліс з березнячка і побачив грибочки-парасольки. Тут, правда, колюче, але вже візьму, бо цього року з ними не дуже весело. Ось одненька, ось тут і ще одна, ось тут і ще одна. Ось таких три посмажимо сьогодні вечором. І є одна більшенька. А, ще є одна маленька, ну то я вже не беру, а ця вже більшенька, цю візьму. Бо цього року парасольками фактично не насолодились. Не було їх. Вони в більшості в серпні, я пам'ятаю, водяться. Я відразу подумав, що це біленький. А це такий потужний червонячок. Бачите? Ох, а як ж тебе, друже, витягати? Ага. Бревно відсунулося. Ось такий красень, бачите? Це такий червоняк уже осінній. Нога така потужна, а чисті гриби, як золото. Гляньте. Красивий. Що факт, то факт. Друзі, хотів знайти гарного гриба. Ну, це нормальне бажання. Но що він буде таким гарний, навіть і я не думав. Бачите, який красень нас чекав. Ага. Ось він. Наш біленький, чудний грибочок. Дивіться, яка то чистота, я мушу показувати, бо я від того насолоджуюсь. Це просто, дівчата, це ваші гриби, кому я буду висилати. Так, красень. Що красень, то красень. Розмір, будь ласка, на фоні руки.
Дуже хочеться знайти сімейку білих, хоч вони ще дуже не лізуть. Отак червоняків я знайшов. Але поки не щастить. Коли цього побачив, я подумав, що може є сім'я. По кругу походив? Ні, він одинокий. Він одинокий, нікого нам більше ой, не приніс. Ось такий. Ось такий. Погляньте. Це просто чудо гриби. Як я люблю осінні гриби. Це не пояснити на словах. Я заскокнув знову в березинку. І ось вам, будь ласка. Ось такий високовольтний. <laughs> На довгій ніжці ось такий червоняк. Супер-пупер мега-хіт. І знову червоненький, але цей вже на тоненькій ніжці. Але чистенький і гарний. Камера, може, не передає вже темноти. В лісі починає темніти. От, бо, бо я пізно прийшов. Ожила і березинка трошки, шановні глядачі. Ось такий підберезничок нам попадає. Ось. А ось тут є іще один. Ось це такий вже темний. Але які вони всі чисті, гарні зараз. Що то є осінній гриб? Так, так, хлопці червоняки, за вами я цього року заскучив. Довго ви нас від нас ховалися. Черговий червоноголовий. Такий. Панове, я в березині отримую повний кайф. Ось, погляньте, який червоний, чудний, товста нога яка. І коли я його побачив, вже до нього йшов, оглянувся, і я побачив ще одного. Ось він, ось тут. Тоже красень. Так. О. Кайф повний. Звичайно, хочеться більше білого, але вони тільки починають лізти, і ми за червоними також заскучили. Ось і наш кошечок. Я останні гриби ще навіть і не чистив. І ось так потихеньку ми його наповняємо. Так. І хочеться мені його знімати саме з того місця, звідки я побачив. Я ось так ішов вперед, голову направо повернув і полюбуйтесь, любі друзі. Черговий конина. Гарний такий, потужний, потужний червоняк. О, красень.
Ось такий цього разу. Гарний, дуже навіть. Він хоч один, але як його не зняти? Він ж також проситься до нас. Ось, бере з собою дід Панас. Ось такий підберезничок ще. Так. Ну що, шановні глядачі, покинув я березинку, якій я насолодився, бо там уже добряче почало хапати за очі. Ось. Бо там густіше деревця і вже починає темніти. Я вийшов на дорогу, ну на ліс мається на увазі буковий, котрий нас поведе до нашого транспорту. Маю трішки мороку. Я хотів завтра скакнути у Карпати, але я маю вдома клопіт. Хто з глядачів не знає, в мене є синок десяти років, ну вже майже одинадцять, це буде в кінці листопада. Ось, котрий проситься до лісу. І я завтра мушу вже залишитися, тому що він мені вже завидує. Дякую всім своїм підписникам за лайки, коментарі. Тим, хто підписався до мене. Мене суттєво почало збільшитись зараз кількість підписників. Сезон грибний у нас самий потужний ще попереду в цьому році. А дитина моя веде свій YouTube канал. Мій канал називається Дід Панас знімав для вас, то у нього канал називається Син Діда Панаса. Кому цікаво, загляньте. Хлопчик хіба зі мною до лісу приїжджає. А далі він по лісі, ну недалеко, звичайно, але ходить сам, знімає сам. Хороший посібник для дітей, котрі не люблять збирати гриби. Показати як приклад і заохотяться. Так що завтра після школи візьму його, повезу так, як сьогодні. З третьої години до, он, без п'ятнадцяти шість встиг і походити, і щось назбирати. Бо треба дитині насолоду надати, бо він сказав мені, в тебе підписників росте, а мій канал стоїть на місці, бо я в лісі не був два місяці. Добренько, йдемо ще по лісі буковому, будемо заглядати. Іду я, друзі, лісом і кошик свій несу. І запримітив, звісно, я ось таку красу. Перше оцього меншого виколупуємо.
Ой, як ви тут в моху гарно сидите. Ось такий наш колега. А оцих два після того. Ого, ого, вилізуть. Нікуди не дінуться. І отака парочка іще. Гарно, гарно. На фото. Тут ще, друзі, західна сторона лісу, тому тут ще трохи мені видно. І ви знаєте, я в цьому переконався, коли його побачив. Значить, дідові ще щось видно. Ось такого ще по дорозі піднімаємо білячка. Ось. Сонечко вже геть на захід над лісом, бачите? Біжу потихеньку ще із... А, дивіться, я вже хотів іти, бо я не маю звички по траві, той по листях щупати. Все, що видно, то моє. <laughs> А що під листям я не шукаю. А я хотів місце при... прикрити, а там попав пальцями на гриба. От вам другий. Ось така парочка на виході вже, але ще трішки дороги є. Шановні глядачі, я дякую всім, хто зараз мене ще бачить, значить, додивились до кінця. Та дякую тим, хто до кінця не дивився, що були зі мною, і слава Богу, я вже йду до виходу. Ось сьогоднішнім походом я задоволений. Після людей, після обіду, коли ще гриб потужно фактично і не пішов, але ми щось та назбирали. Ще покажу результат, і на цьому буде все. Я мушу переключитись, бо так незручно показувати. Сьогодні трошки кошик не естетичний, бо я останні гриби вже не чистив. Ось, є і біленьких досить, і червоних, і підберезничків. Так що все окей. На цьому завершую. Слава нашим Збройним силам, слава Україні і нашій незламній нації. Слава! Бувайте всі здорові, хай вам щастить, до нових зустрічей!